Доброго дня всім. Полковник Логвінов Михайло Олександрович, заступник обласного військового комісара по роботі особовим складом. Зараз виконує обов'язки обласного військового комісара і начальника Запорізького, облас... Запорізького гарнізону. Значить, два питання. Перше питання – підсумки проведення шостої черги мобілізації людських і транспортних ресурсів на території області. І друге питання – це підготовка до проведення осіннього призову осінь дві тисячі п'ятнадцять призовників на строкову військову службу. Ну і в деякій мірі затрону питання щодо організації проведення навчальних зборів з військовозобов'язаними, які будуть проходити на території Запорізької області з першого вересня по десяте вересня, тобто десятиденні навчальні збори з військовозобов'язаними приписним складом, які будуть призиватися на ці навчальні збори. По першому питанню підсумки проведення шостої хвилі мобілізації на території області. Ну, ви вже знаєте, що обласний військовий комісаріат підбив підсумки проведення шостої черги мобілізації людських і транспортних ресурсів. Шоста хвиля мобілізації у нас на території області проводилась з дев'ятнадцятого червня по вісімнадцяте серпня поточного року. шістдесят діб відводилось для того, щоб поставити людські та транспортні ресурси Запорізької області до Збройних сил України та інших військових формувань. План завдання, що стосується мобілізації людських ресурсів Запорізької області, виконаний на вісімдесят два відсотки. Ми призвали до Збройних сил України, Національної гвардії України, а також Державної прикордонної служби тисячу триста вісімдесят п'ять військовозобов'язаних, які зараз проходять військову службу в навчальних центрах, учбових підрозділах, при вищих військово-навчальних закладах, тобто на загальновійськових полігонах, де на протязі тридцяти п'яти діб вони пройдуть курс навчання, підготуються, а потім будуть відправлені визначені військові частини Збройних сил України та інших силових структур. І по можливості, а це на сто відсотків, мабуть, значна кількість військовослужбовців, які призивались під час шостої хвилі мобілізації, будуть направлені в зону проведення антитерористичної операції, тобто в Луганську, Донецької області. Вони повинні замінити військовослужбовців, які вислужили встановлений термін служби, які призивались під час проведення третьої черги мобілізації в серпні-вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто в вересні місяці військовослужбовці третьої хвилі мобілізації будуть звільнятися з лав Збройних сил, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. А якісно підготовлений резерв військовослужбовці шостої хвилі мобілізації замінять їх в взводах, відділеннях, ротах, батальйонах, дивізіонах, батареях. І зараз йде повномасштабна підготовка в навчальних центрах, загальновійськових полігонах. Хочу сказати, що дуже плідно опрацювали місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування разом з районним міським військовим комісаріатом, що стосується проведення шостої хвилі мобілізації. Особливо це Токмакський об'єднаний міський військовий комісаріат, який виконав понад сто відсотків постав до Збройних сил та інших силових структур людських і транспортних ресурсів. Відповідно, Якимівський районний військовий комісаріат, Приазовський райвійськкомат, Оріхівський райвійськкомат. Ось, ну, більш гірше в цьому питанні попрацювали відповідно місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування, військові комісаріати таких районів. Це Василівсько-Михайлівський райвійськкомат. Крім того, невдало працював Комунарський райвійськкомат місто Запоріжжя, ось Пологовський, Чернігівський райвійськкомат, особливо Чернігівський район, Мелітопольсько-Василівський об'єднаний районний військовий комісаріат і особливо місто Мелітополь і Мелітопольський район. Ось, Кам'янка-Дніпровський район також має незадовільні показники, ну і інші військові комісаріати. Що стосується питання по Україні, цей відсоток складає шістдесят, чуть більше шістдесят відсотків по проведенню мобілізації шостих людських транспортних ресурсів, у нас вісімдесят два відсотки. Військовозобов'язані, які не поставлені були, не поставлені до військових частин, то прийнято рішення керівництва Міністерства оборони, Генеральним штабом Збройних сил України, що некомплект компенсувати за рахунок призову військовозобов'язаних на контрактну службу, заключення короткострокових відповідно контрактів. Ну а також за рахунок районних міських військових комісаріатів за рахунок військовослужбовців, які призивались по мобілізації в районні міські військові комісаріати, будуть укомплектовані бойові частини Збройних сил України, які безпосередньо знаходяться, знаходяться в зоні антитерористичної операції. Також під час проведення мобілізації людських ресурсів ми мали певні проблеми з викликом до військових комісаріатів військовозобов'язаних. Значна кількість військовозобов'язаних ухилялась від призову за мобілізацію, незважаючи на те, що є відповідний закон, є Кримінальний кодекс України, є стаття триста тридцять шість, ухилення від мобілізації за призов, там встановлено терміни позбавлення волі від двох до п'яти, від п'яти років. Було складено понад дві тисячі адміністративних протоколів за ухилення від мобілізації по відношенню до військовозобов'язаних. Ну, відповідно, понад сто п'ять кримінальних справ заведено було по відношенню до військовозобов'язаних, які ухилялися від мобілізації, і вже порушено безпосередньо єдиний реєстр досудових розслідувань на тридцять шість кримінальних проваджень. Це по Запорізькій області. Зараз е, районні міські військові комісаріати вже розпочинають підготовчі заходи, що стосується майбутньої сьомої, восьмої черг мобілізації. Незважаючи на те, що президент України під час перебування в Чугуєві чітко сказав, що поки що сьома черга мобілізації на порядку денному не стоїть, районні міські військові комісаріати повинні відновити військовий облік, уточнити військово-облікові дані військовозобов'язаних і у випадку загострення суспільно-політичної, воєнно-політичної обстановки в зоні проведення антитерористичної операції і навколо України після указу президента про проведення часткової мобілізації на території України, а це буде сьома черга мобілізації, приступити до виконання всіх поставлених завдань. Тому в вересні місяці робота в районних міських військових комісаріатах буде спрямована на підготовчі заходи, пов'язані з підготовкою до проведення сьомої черги мобілізації. Ну я ще підкреслю, на порядку денному на даний час призив по сьомій хвилі мобілізації не стоїть, тому що немає указу президента України, тобто поки що не визначені кількісні показники.
Що стосується другої, другого питання, це підготовка області до проведення призову на строкову військову службу. В цьому році, у відповідності з указом Президента України номер вісімдесят вісім від сімнадцятого лютого поточного року, встановлені терміни проведення чергових призовів на строкову військову службу призовників, які мають призовний вік від двадцяти до двадцяти семи років. Ми провели призов на строкову військову службу весною, у квітні, травні, червні місяці призвали дев'ятсот двадцять п'ять призовників до Збройних сил України та Національної гвардії України, Державної спеціальної служби України. І вже в відповідності з указом Президента ми приступаємо в районних міських військових комісаріатах до підготовки до проведення осіннього призову осінь дві тисячі п'ятнадцять. Зараз в телефонному режимі працюють районні міські військові комісаріати, відповідні посадові особи відділень призову та комплектування районних міських військових комісаріатів. В телефонному режимі попереджуються призовники, яким виповнилось двадцять-двадцять сім років. А вже в вересні місяці безпосередньо розпочнуться зах-, попередні заходи, пов'язані з медичним оглядом, обстеженням, вивченням морально-ділових психологічних якостей призовників. І з першого жовтня поточного року по тридцяте листопада поточного року в районних міських військових комісаріатах розпочнеться призив на строкову військову службу осінь дві тисячі п'ятнадцять. Формування команд молодого поповнення на обласному збірному пункту розпочинається з п'ятого жовтня і буде продовжуватись до двадцять сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто в вересні місяці у нас проводяться в районних міських військових комісаріатах попереднє вивчення. Ми встановимо ступень придатності кожного призовника, який повинен призиватись до Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної спеціальної служби України, це колишні залізничні війська, ступень їх придатності і можливість залучення на військову службу. Це буде проходити в вересні місяці. А з п'ятого жовтня по двадцять сьоме розпочнуться планові відправки молодого поповнення до Збройних сил України та інших силових структур. З п'ятого жовтня по двадцять третє жовтня будуть відправлені військової команди призовників до, відповідно, до арсеналів баз складів, до Центру забезпечення службової діяльності Збройних сил України, а з двадцять, відповідно, з п'ятого, з п'ятого жовтня по двадцять сьоме листопада будуть відправлені призовники до інших військових частин Збройних сил України. До інших силових структур я маю на увазі Національну гвардію України, Державну спеціальну службу транспорту, також будуть відправлятися призовники з п'ятого жовтня по двадцять сьоме листопада. тридцятого листопада – це останній день, коли е, будуть, е, тобто проведення призову на строкову військову службу. Значить, зараз в районних міських військових комісаріатах відповідні посадові особи приступили до виконання всіх поставлених завдань. Хочу м, сказати батькам призовників, що жоден призовник осінь дві тисячі п'ятнадцятого в зону проведення терористичної операції не буде направлений. Тобто, у відповідності з указом президента, вони будуть проходити службу в пунктах постійної дислокації, тобто в військових частинах. Зразу їх направляти будуть в навчальні центри, а також в учбові підрозділи при загальновійськових полігонах, де вони на протязі місяця будуть проходити курс молодого солдата. Потім з ними будуть прийматися або вони будуть проведені до присяги на вірність українського народу і будуть розподілені по військовим частинам, де приступять до виконання своїх службових обов'язків. Відповідності змінам до чинного законодавства, до закону про військовий обов'язок і військову службу, термін проходження строкової служби збільшений. Відповідно, призовники, які мають середню освіту, вони будуть проходити службу на протязі вісімнадцяти місяців, раніше один рік. Хто має вищу освіту, буде проходити службу один рік, а раніше проходили дев'ять місяців. Ухилення від призову на строкову службу згідно статті триста тридцять п'ятої Кримінального кодексу України це тяжне відповідальність і позбавлення волі на строк до трьох років. В цілому у нас організовано пройшов призив на строкову військову службу весна дві тисячі п'ятнадцять по Запорізькій області, планово перевиконали, то я впевнений на сто відсотків, що також призив осінь дві тисячі п'ятнадцять буде організована, якісно проведена на території Запорізької області в районних міських військових комісаріатах. Безпосередньо призив на строкову військову службу включає проходження призовної комісії. До речі, головою призовної комісії є заступник голови районної державної адміністрації, військовий комісар є відповідно членом районної призовної комісії. Але Остаточне рішення, що стосується проходження строкової військової служби, приймає призовна комісія. Не обласний військовий комісар або районний міський військовий комісар, а обласна призовна комісія, районна міська призовна комісія. Тому питання, що стосується стану здоров'я, освіти, морально-психологічних якостей, вирішують призовні комісії, як в районах, містах, так і обласна призовна комісія. Тому батьки, рідні призовників, які мають запитання, можуть звертатися до районної міської призовної комісії або подавати скарги на рішення районної міської комісії до обласної призовної комісії, яка повинна розглядати ці скарги. Скарга на обласну призовну комісію вирішується в судовому порядку. Тобто все сплановано згідно чинного законодавства. Призов буде організовано строком, визначений президентом України, тобто з першого жовтня по тридцяте листопада поточного року. Особливу увагу звертають на призовників, які мають, повинні мати, ну, що стосується стану здоров'я, освіти призовників, а також морально-психологічних якостей. Хворих призовників, відповідно, військової частини Збройних сил та інших силових структур ми не будемо направляти. І додатково третє питання, це стосується проведення навчальних зборів приписного складу, які будуть проходити у нас на території Запорізької області з першого вересня по десяте вересня. У відповідності з планом, що стосується заходів бойової підготовки, підготовки якісного резерву, я сказав, на протязі десяти діб на базі Запорізького обласного військового комісаріату будуть проводитися такі збори з приписним складом військовозобов'язаними шостого стрілецького батальйону. Значить, на протязі десяти діб буде призвано на ці збори майже п'ятсот військовозобов'язаних, військовозобов'язаних, які будуть навчатися по основним предметам навчання. Це тактична підготовка, військово-медична підготовка, інженерна справа, воєнно-біологічна підготовка, інші предмети бойової підготовки. Тобто ми готуємо якісний резерв, ну, в випадку загострення суспільно-політичної, воєнно-політичної обстановки, в тому числі на території Запорізької області. Значить, вони, цей підрозділ призначений для охорони адміністративних будівель обласної державної адміністрації, районних міських військових комісаріатах, несення служби на блокпостах, а також боротьби з диверсійно-розвідувальними групами. Тобто зараз в обласному військовому комісаріаті і районних міських військових комісаріатах якраз розпочинаються з сьогоднішнього дня заходи, пов'язані з призовом майже п'ятсот військовозобов'язаних на навчальні збори в цей шостий стрілецький батальйон. Я теж впевнений, що всі ці навчальні збори пройдуть на високому рівні. Ось з ними будуть проводитися відповідні заходи, в тому числі культурно-просвітницького характеру, щоб забезпечити військову дисципліну і порядок в цьому стрілецькому батальйоні. Обласний військовий комісаріат, районний міський військовий комісаріат працюють в штатному режимі, виконують головні завдання, які визначені керівництвом оперативного командування «Схід», а також командування сухопутних військ, пов'язані як з проведенням, організованим проведенням призову на строкову військову службу громадян призовного віку від двадцяти до двадцяти семи років, так відповідно з підготовкою майбутньої, майбутньому до проведення сьомої черги мобілізації. Третє питання, я вже сказав, це підготовка до проведення навчальних зборів з приписним складом одного із підрозділів, який також призначений для дій в випадку загострення суспільно-політичної обстановки на території Запорізької області. В всіх заходах обласний військовий комісаріат, районний міський військовий комісаріат бере участь. Ви всі бачили, двадцять третього серпня безпосередньо брав участь в піднятті державного прапора України, тобто все організовано. Ми знаємо, що робимо, володіємо обстановкою, яка зараз в Запорізькій області. Ну і все робимо для того, щоб поставити Збройним силам якісний резерв, тому що, незважаючи на мінські домовленості, там на, на сході України складна суспільно-політична, воєнно-політична обстановка. Ось там дуже наших земляків зараз знаходяться, вони чекають відповідне звільнення з лав Збройних сил та інших силових структур. Ось, ось двадцять третього серпня я тут зустрічав наших земляків під час перебування в зоні проведення терористичної операції. Вони дуже допомагали мені в різних питаннях. Тому я дуже був радий, коли приїхали сюди сім'ями військовослужбовців, наприклад, дев'яносто третьої окремої механізованої бригади з дітьми сюди на День державного прапора, і коли вони приїхали з прапора, ну, з прапором, який пройшов через Трьохізбенку в Луганській області, а також в деяких районах Донецької області ми побували, і ну, так я зрозумів ще, ще більше, що дійсно зараз моральний дух військовослужбовців, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, в тому числі наших земляків, дуже високий. Вони зараз перебувають в відпустці, а потім десятого вересня, після десятого вересня знову повернуться в зону проведення антитерористичної операції і будуть чекати заміну, коли прийдуть наші військовослужбовці, які призивалися під час шостої черги мобілізації. Тому паніки ніякої не повинно бути. Тобто, в принципі, обстановка в зоні антитерористичної операції стабільно напружена. Наші військовослужбовці готові виконати всі поставлені завдання вищим керівництвом держави. Запитання. Ну, відповідно, коли будуть проводитись збори, навчальні збори, там, відповідно, у нас буде також ритуал прийняття військової присяги, присяги деяким військовозобов'язаним, які ще не присягали на вірність українському народу. Такий ритуал також буде проводитися. Тому ми вас запросимо всіх журналістів регіональних, центральних засобів масової інформації на цей урочистий захід.
Можно не совсем по теме вопрос? По поводу вчерашнего инцидента на вокзале Запорожье один с попыткой грабежа. Действительно ли этот парень участник АТО и что известно о дальнейшем?
Ну, я на це запитання поки не можу відповісти, тому що е, я не можу ну, обвинувачити, не маючи такої інформації, що конкретно ця людина скоїла злочин. Я не можу казати про це. Я, я ну, мені там.
А подтвердить участник, не участник, он или просто выдавался за участника?
Ну, це повинні відповідні правоохоронні органи, органи підтвердити це. Тут питання не можу сказати.
Спасибо.
Зараз дуже багато, я хочу сказати, дуже багато осіб, які одягають камуфліровану форму одягу не встановленого зразка. Встановлений зразок ось такий, встановлений зразок піксель. От і Збройні сили забезпечуються зараз такою формою одягу. Ось і зараз, ну, хтось одягає форму одягу і каже, що він учасник там антитерористичної операції. Ну, а коли починаєш розбиратися, то взагалі ніякі учасники антитерористичної операції, дуже такі Ну, знаходяться людей зараз, які видаються за учасника антитерористичної операції. Це стало модно, ось, от, дуже модно. Я навіть зустрічаю багато військовозобов'язаних, які призивалися по мобілізації, перша, там, друга чи мобілізації, які взагалі або дезертири були, ніколи там не були, але вони видають за себе, як вони учасники антитерористичної операції. А коли таких дезертирів дуже багато, сотні, ну, і вони можуть видавати скоїли якісь злочини, кажуть, я учасник антитерористичної операції. Значить, там, на сході України, залишились дійсно військово, військовослужбовці, які от, дійсно є, е, виконують свої обов'язки згідно чинного законодавства, Конституції України, вони патріотами України. Всі, хто там не є, вони туди виведені з зони проведення антитерористичної операції, знаходяться в пунктах постійної дислокації, на території областей, які не входять в зону проведення антитерористичної операції. Таких сотні е, чоловік є. Ну, але ж поки що випадки такі є, що бійці там добровольчих загонів, також батальйонів видають за те, що вони учасники АТО, вони брали участь, а коли команда також, що ніколи вони там не бували і в списках того чи іншого добровольчого батальйону не значиться. Так і військову частину. Хтось видає за те, що він був там в складі того чи іншого батальйону або військової частини, яка безпосередньо бере участь. А коли по спискам дивиться через свою частину, то взагалі ніколи ця людина не була в цій військовій частині, не призивалася або взагалі не знаходилася в зоні проведення антитерористичної операції. Тому в цьому питанні потрібно розбиратись. І цим питанням займаються безпосередньо правоохоронні органи, ну і відповідно військова служба правопорядку.
Все? Спасибо.